Як відомо, з 2004 року обласний музично-драматичний театр носить ім'я видатного українського актора і режисера Володимира Магара. Довгі роки він працював в Запорізькому театрі. Його пам'ятають ветерани цієї сцени. Я ученик Магара, я з ним працював 6 років, поэтому я хорошо його знаю. Я завжди там стоїть і я завжди йому кланююсь, прохожу. Це був великий учитель. Він навчив нас любить театр, любити зрителя, не себя в іскуства, а искусство. Быть до іскуства. Доволі. Отчувство, що це хорошо. надо завтра ще лучше зіграти. Тепер в музично-драматичному заснували премію імені Магара. Тут впевнені, що в майбутньому вона стане такою ж вагомою і почесною, як національна. Тому планується, що надалі її будуть отримувати не тільки артисти цього театру. Я думаю, що це... очень важное и значимое событие в жизни нашего театра. Я думаю, что в будущем это будет событие и других театров нашей Украины. Потому что Магар – это наш корифей, это его имя носит наш театр, это история украинского театра. И поэтому мы эту премию будем вручать самым выдающимся артистам, режиссерам, художникам и, в общем. и балету, и всем работникам театра. Во-первых, это стимулировать будет наших молодых актеров, и не только молодых, старших и так далее, потому что там несколько номинаций. И в планируем мы в дальнейшем сделать не только премию чисто внутри театральную театра Магара, а и на следующий год, наверное, она будет уже в рамках области, а дальше как жизнь покажет. Театр существует, театр работает, и работает достаточно успешно. То, что есть финансирование заработной платы, то, что есть финансирование Статей, це радует і нам хочеться, щоб це було всегда. Вот і ще даже більше. Урочисте вручення театральної премії супроводжувалося концертною програмою. Глядачам нагадали також про прем'єри поточного сезону. На рідну сцену виходять перші лауреати та дипломанти. Премію вручають у кількох номінаціях за віковими категоріями. Найбільш заслужені отримують вершину. Цього року її лауреатом став народний артист України Григорій Антоненко. Для майстрів сцени зрілість. Премію отримала Оксана Туріянська, яка зіграла Анну Коренину і Джулі Ламберт в театрі. А для молоді натхнення. Цьому році були відзначені всі номінанти. Крім того, заснована премію Подія і премію для технічних працівників. Серед лауреатів майстер звукових і відеоефектів, головний інженер театру Геннадій Лещенко. Вітали так само дітей юних артистів, які беруть участь у виставах. До речі, лауреати отримують не тільки шану, премія імені Магара має грошовий еквівалент. А вже наступного року пообіцяв Валентин Слонів, лауреатам вручають статуетки над ескізами. Вже працюють, як і над новими виставами. Найближча прем'єра Бенефіс народного артиста Олександра Гапона. Ах, вищий світ за І настільки сучасна п'єса ви і услышите. Музика Гладкова складна, цікава. Ну в цьому, даті прелість, що не так просто дається. Вообще То есть это любой спектакль или любая роль. Очень сложно на меня Я всегда иду к успеху. Очень трудно. Я в этом не виноват. Говорит, о, талант, талант. Если бы талант, так я бы так бы не мучился. Я. А так я мучаюсь. И у меня страдания такие. Вот Что-то новое показать. что я уже был в новых каких-то э, красках показал эту роли, чтобы мне не было похоже на те. Вот такие мечты, понимаете? Поэтому, ну...